Вітаємо! Якщо ви вирішили почати програмувати, то модуль зеленої сови саме для вас. З чого починати і що треба знати? Ось тут шість базових тем від виведення даних до поділу на логічні частини і все послідовно. Починати будемо саме з виведення. І коли ви берете першу мову, другу, соту мову, то якраз виведення такого стандартного класичного прикладу Hello World, повідомлення на екрані, і допоможе розібратися в деяких моментах. Ну, по-перше, потестувати, що наше середовище програмування працює, що ми зрозуміли команди та структуру програми, отже, непоганий початок. Яку мову вибирати, вибирайте <laughs> самі. Ми беремо для прикладу розборів дві мови – мову Python і мову C. Чому саме ці мови? Навіть не тому, що вони популярні, а тому, що вони дають уявлення про два види мов програмування з різною типізацією – статичною і динамічною, але про це пізніше. Як підходити до розв'язування задач? Перше. Прочитайте умову. Звучить банально, але більшість задач, які розв'язуються невірно, яким підбираються неправильні алгоритми, це задачі, умову яких прочитали неуважно. Після того, як ви прочитали умову, оцініть, що у вас є на вході, що на виході, які там дані, які в них типи, які в них формати. Сьогодні у нас все буде достатньо просто, але далі це буде одна з найважливіших задач перед кожним написанням коду. І після того перевірте на прикладах, які є в задачі, чи ви правильно зрозуміли цю умову. І якщо раптом ви бачите, що ваш вихід не співпадає з тим, як ви собі це уявили, ці приклади не співпадають, поверніться ще раз до пункту один і уважно почитайте умову. Інші пункти також важливі, але знову ж таки будемо їх розбирати по мірі ускладнення задач. Що робити, якщо задача не піддається або ви не можете визначити помилку? По-перше, змінити своє ставлення до помилок – це норма, програмування – це процес створення, виправлення, щоб знову створити нові помилки. Такий процес. Раніше, коли ми не працювали ще з мовними моделями, шукали помилки в Гуглі, на спеціальних форумах. На сьогоднішній момент у вас є величезний бонус у вигляді мовних моделей. Беріть будь-яку, наприклад, чат джі пі ті, він і виправить помилки, і допише код, і пояснить код. Отже, у вас в команді вже є другий пілот, вже є Мовна модель, яка може бути і помічником, і тренером, і підтримкою інколи. Е, Користуйтесь, будемо ще також про це говорити. І починаємо з першої нашої задачі, з задачі Hello World. Вхідних даних немає, умову прочитали, так, треба вивести повідомлення. Вхідних даних немає, вже легше, вихідні дані. Треба вивести ось таке повідомлення. Що треба знати? Ну, логічно було б непогано знати якусь команду, якусь інструкцію, яка це вміє робити. В кожній мові вона є. Можете прямо зараз погуглити там п'ять-шість мов і подивитись, які в них є інструкції, як вони схожі, не схожі, і побачити певні закономірності. Приклад реалізації на Python, тут немає про що говорити. Приклад реалізації на C. Ви бачите, що відрізняється структура програми, відрізняються інструкції. У нас тут є і приєднання бібліотеки, робота з простором імен, і, <laughs> можливо, хтось уже передумав писати на C, але ні, не здавайтесь. Свої переваги вони дуже скоро будуть вже визначені в вашому коді, тому працюємо. Що можна з цим робити? Можна просто відправити перший код і трошки з полегшенням зітхнути, а можна спробувати його написати самостійно, дати на мовну модель, наприклад, цей код, нехай буде пояснення, почитати далі. Працюйте так, як ви звикли. У кожного свій алгоритм. Після того, як ви відправили першу задачу, можливо, там помилочки були, можливо, розібрались з ними, ми переходимо до другої задачі. Тут також ви бачите, що у нас немає введення. Ага, ми вже виведення знаємо, непогано. Отже, створимо ось такий цифровий підпис. Власне, малюночок за допомогою клавіатурних символів. І тут що ми можемо оцінити? Подивіться, будь ласка, на малюнок і скільки в ньому буде рядочків. Стільки буде, наприклад, принтів в Python, стільки буде cout виведення в C і в кожній іншій мові. Спробуйте зараз зупинити відео, відправити цю задачу і подивитись, що вже з синтаксису і зрозуміння у вас є, а що ще треба, треба попрацювати. А, приклад коду, реалізація на Python, реалізація на C. Ви бачите, що на C з'являється нова інструкція endl. Спробуйте зрозуміти, що вона робить, можете погуглити, поцікавитись, але я думаю, що логічно і зрозуміти, що насправді відбувається. Також можна поекспериментувати, прибравши цю інструкцію. Рухаємось з вами далі. У нас з'являється введення.
І здається просто, і хтось скаже, це проста задача, але насправді у багатьох людей, хто тільки починає, саме введення даних, збереження в змінних їх викликає ряд е, певних питань. Тому наші три задачки на введення-виведення. В першій задачі ми вводимо ім'я і назву мови програмування, і отут звертаємо вже увагу, що вони вводяться з нового рядка кожне слово. Ага, це важливо насправді. Як же вони виводяться? Виводяться додаткові повідомлення, це ми вже вміємо, вже сову і малюнок виводили, а підставити буде треба змінні, в яка буде зберігати перше ім'я і друга буде зберігати назву мови. Я б не написала це без підказок, а ви дивіться, можливо, у вас вийде. Отже, подивимось на код. Спочатку починаємо з Python. До речі, якщо ви навіть вибрали іншу мову, дивіться, як це в інших мовах, це дає хороше загальне розуміння. Отже, дивіться, у нас є дві змінні. Ми придумали їм назви name language, і ми командою input вводимо рядки, які є у нас на введенні там. Далі виводимо з повідомленнями, плюсом поєднуємо, і тут, здавалося б, все більш-менш зрозуміло. Крапки з комою поставити, лапки, але то вже деталі. Давайте подивимось на C плюс плюс, чи стало хоч трошки зрозуміліше. Так, з'явилася у нас функція cin. Легко розрізнити in – введення, out – виведення. Все дуже, в C плюс плюс взагалі все логічно. Отже, ввели дві змінні і виводимо їх з повідомленнями. І тут уже стає, можливо, трошки зрозуміліше, але з'являється е, опис цих змінних string, name language. І ось тут можна вже на цих прикладах бачити відмінність мов динамічної типізації і статичної. Python динамічний, C плюс плюс статичний, і в мовах статичної типізації ми маємо чітко вказати, якого типу зміни. Дуже важливо. В Python поки все у нас стрінгове, все у нас рядки. Ми з числами не будемо сьогодні працювати. А от в C плюс плюс ми не зможемо працювати з змінними, не задавши чітко їх тип. Ми визначаємо, розробники визначають. І тоді ми опишемо, добре, name і language будуть типу string, тобто тексти, рядки. І далі з ними працюємо. Також, до речі, можна плюсиком поєднати. Складно, але все на практиці. І до нас приходить четверта наша задача – злиття улюблених слів сови. Сови. У неї є якісь слова, які їй подобаються, чай подобається, мед подобається, і їх треба злити в одне слово. Ну, так вона собі слова придумає. А в чому тут відмінність? Давайте повернемось до попередньої задачі. Тут введення було, ну, умовно кажучи, в стовпчик з нового рядка, а тут у нас введення двох слів, але в один рядок. І тут починається купа проблем, до речі. Давайте з ними розбиратись.
Що відбувається з Python? Python однією інструкцією input може забрати лише один рядок. І тоді виходить, що ці всі два слова у нас в рядочку, але там є пробіл. Що робити? Використовувати спеціальний метод. Як би це було зараз, поки не зрозуміло, повірте, три задачі і все стане на свої місця. Ми використовуємо метод split. Бачите, він через крапочку, да? Ми приєднали його нібито до нашого введення input, і що він вміє робити? Якщо в дужках у split а немає інших позначок, немає інших параметрів, він вміє поділити введений рядок по пробілах. Давайте подивимось сюди. Між чаєм і медом у нас є пробіл, split його побачить і розділить. Чай у нас буде в першій змінній first, а мед буде в другій змінній second. Ну, залишається їх тільки вивести. А в мові C++, здається, стало навіть легше. Дивіться, дві змінні типу string вводимо, плюсом виводимо. Не все так страшно. І до нас приходить п'ята задача. Навіщо вона потрібна? Вона знову для іншого введення. Давайте прочитаємо умову. У сови є ритуали. До речі, ви побачили, що умова задачі стає більшою. І це ще тільки-тільки початок. Умови мають бути такими, щоб налаштувати наш мозок на читання великих об'ємів і виділення з них головного. Тому ось така вже солідна умова про настрій сови, про погоду за вікном. І подивіться, вхідні дані. Вводиться один рядок, але між словами не пробіл, а кома. Тобто треба якось її ви... вирізнити, побачити, розділити. І тут, на щастя, split це вміє. Це ми про Python поки. Дивіться, достатньо в параметрах команди split вказати в лапках, через що ми будемо розділювати, який у нас є розділювач. І, будь ласка, який хочете. До речі, перевірте, що можна це робити через інші розділювачі, які тільки є. Через літери, через долари, через там, знаки оклику, неважливо. Поекспериментуйте з таким варіантом split а. Ну і в мові C трошечки стає складніше введення іншою командою getLine, хоча ви бачите, що cin є як Параметр цієї функції. Ну, а також ми використовуємо нові функції: find – знайти кому, substr – виділити від нульової позиції до цієї коми і виділити від наступної позиції від коми до кінця. Е, Трошки складнувато, але ж це і інша тема – це робота з рядковими змінними. Наразі ми з вами розібрали майже всі варіанти введення та виведення. Цього достатньо, щоб переходити до розв'язання задач та відправки їх в систему. Зустрінемось на наступній темі.